Зеленський зробив декілька потужних заяв, назвав причину нападу Путіна на Україну, а також висловився про небезпеку програти війну. А в Сполучених Штатах підняли питання про введення військ в Україну. Давайте далі разом розбиратись, що до чого. Почну з того, що президент України Володимир Зеленський звернувся до світових лідерів з міста Харкова, де, до речі, типографія зазнала російського удару. Я вам нагадаю, що внаслідок чого згоріло 50 тисяч книжок. У своєму зверненні Зеленський закликав до активних дій для припинення російської агресії і захисту світового порядку. Зеленський наголосив, що Росія намагається зробити такою нормою руйнування міст і сіл, розділення народів та знищення цілих національностей завдяки військовим діям. Він підкреслив, що Україна не може зупинити цю війну самотужки, тому потрібна участь світових лідерів. Президент зазначив, що війна, яку Україна не провокувала, але змушена захищатися, призводить до найжахливіших наслідків. Зеленський також підкреслив, що Росія постійно намагається розширити війну і готується до нових наступальних дій біля кордону з Україною, що свідчить про її небажання до миру. А також Зеленський звернувся до Байдена і Сі Цзіньпіня. Президент України закликав до проведення саміту миру за участю лідерів, яких Росія не зможе обманути. Він вказав на необхідність глобальних зусиль для завершення війни, а не просто заяв про припинення вогню. Президент наголосив, що Україна разом із Швейцарією готує саміт миру, який почнеться 15 червня, і понад 80 країн вже підтвердили свою участь. Зеленський звернувся до президента США Джо Байдена і президента Китаю Сі Цзіньпіня, закликавши їх взяти участь у саміту миру і підтримати зусилля з припиненням війни. А далі я зачитаю слова Зеленського. Ми не хочемо, щоб статут ООН згорів. Згорів так само, як і ці книжки, і, сподіваюся, не хочете і ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство у наближенні миру, дійсно миру, а не паузи між ударами. Так зазначив президент Зеленський. І таке звернення відбулося після того, як 25 травня російські агресори завдали удару просто по гіпермаркету, по будівельному гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові, де загинуло 12 людей, 43 отримали поранення, а 16 залишилися безвісти зниклими. А також президент України Володимир Зеленський назвав дві можливі причини нападу Путіна на Україну. Рішення російського диктатора розпочати повномасштабне вторгнення в Україну у 2022 році можна пояснити або його неадекватністю, або результатами певних дискусій з іншими державами, так припускає Зеленський.
Можливо, було так. Путін провів певні переговори з іншими країнами і, зважаючи на їх результати, вирішив, що наслідків агресії взагалі не буде. Українці чітко пам'ятають перші дні війни, коли мало хто з західних лідерів збирався нам допомагати, щоб не розширювати ескалацію конфлікту, прогнозуючи, що Київ взагалі паде за декілька тижнів. На думку Зеленського, Путін розраховував, що ніхто не буде допомагати Україні захищатись і що Путін зможе легко просто захопити та знищити країну. А в Сполучених Штатах підняли питання про введення військ в Україну. Джо Байден зробив заяву щодо відправки американських військових в Україну, наголосивши на твердій підтримці українців у їхній боротьбі і проти російської агресії, але підкреслив, що американські військові не братимуть безпосередньої участі у війні, підкресливши, що нема американських солдатів, які б воювали в Україні. Але якщо пригадати, як нам давали, наприклад, ППО, танки, далекобійні снаряди, то завжди розмова починалася з відмови. А президент США також уточнив, що військова підтримка України не обмежується лише постачанням зброї. Американські військові навчають українських колег використовувати передові системи озброєння, такі, наприклад, як «Хаймарс», «Петріот», танки «Абрамс». Крім того, вони діляться досвідом тактичної бойової допомоги пораненим з українськими медиками та хірургами. І насправді Збройні сили України впораються і самотужки. Надайте лише хлопцям все, що їм потрібно. До речі, в Американському інституті вивчення війни назвали причину провалу Росії на Харківщині, вказавши, що вона пов'язана з обмеженістю людських ресурсів та передчасним початком наступальних операцій. Звіт аналітиків вказує, що російські війська несподівано атакували Сили оборони України, досягнувши таких певних тактичних успіхів в районі селища Липки та міста Вовчанськ. Однак обмеження людських ресурсів та нерішучість військового командування РФ призвели до того, що ці успіхи не були значними і не дозволили російським військам просунутися глибше в регіоні. А аналітики підкреслюють, що причиною провалу Росії на Харківщині стала недосконале планування та передчасний початок наступальних операцій. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково. До зустрічі.